Всім привіт! Звичайний сьогоднішній будний робочий день, понеділок. Прогноз був, що буде сонячна гарна погода, а погода починає, оце після обіду, починає зовсім киснути. Ще маю, планував після обіду поїхати доробити город там одному хорошому знайомому воєнному. Ну, не знаю, побачимо, як, як воно там далі. Але хочу от показати вам, поки ще є те желізо на дворі. Провернули ми невеличкий такий обмін з хлопцями з Баража. Е, Вони в нас взяли Honda Dio двадцять сім неробочу і Юпітер, ІЖ Юпітер п'ять, теж неробочий. А дали нам дві, два таких от тяжких мотоцикли. Ну, воно трошки було не таке, раз ми так трошки його скрутили до кубки, щоб воно вигляд, е, хоч трошки було не вигляді металолому. От така апаратура. Ну, як і обично буває, приїхали там, по телефоні була одна мова, приїхали, знайшли купу всяких сюрпризів неприємних, але кусок дороги проїхали, солярку спалили, так що вже вирішили не передумувати, мінятися. Оце Дніпро одинадцять, десь дев'яностих років випуску, такий ще нічого чіпкенький. Е, казали хлопці, що навіть пробували зимою його заводити, ну, не знаю, правда, неправда, побачимо. Чи будемо ще ми його заводити, чи не будемо. Вот. Це, ну, так, судячи по мотоциклу, то не, не дуже великий в нього пробіг. Ну, тисяч двадцять-тридцять проїхав вже він. І оцей корчара непонятної модифікації, то щось, щось таке, як то ем те десять, не, не щось, а таке точно ем те десять з мотором ка сімсот п'ятдесят, баком, точніше остатками бака. То таке тільки назва одна там знизу вже повністю от, мишка дзюрку прогризла. О, таке во. Але нічого, поміняли железяки на железяки. Хлопці довольні, ми довольні. <laughs> Желізо, свіже желізо. От. От така ситуація. От, на сьогоднішній день. Трошки, трошки якісь розміни получилися. Ну і сьогодні нам дали поки що так якби на парковку. Є надія, що можливо колись ми його і викупимо, цього власника ем те дев'ять. Е, в такому дуже страшному стані. Нічого не крутиться. Ледь-ледь його заперли сюди на, на, на прицеп. Вот. Хороший мій знайомий подзвонив, каже, хлопці хочуть продати. Він хоче купити, але робити він не хоче. Ну, поки, поки оставив нас, там далі побачимо. От. Маю надію, що ми в нього його виміняємо або відкупимо. А ні, то ні, то таке, то не є щось таке страшне. Ну і все. Періщить дощ зовсім, буду ховатися.
Плануємо зробити ще, як то говориться, обзор он цього запердона, запорожця Васєвого. А то Вася сказав, що не хоче він же більше машини, хоче телефона нового. Ну, теперішня молодь зовсім інші цінності. Мені в його літа, щоб хтось таку таку машинку, та я би тішився б, дівок возив би пачками. А він пару раз виїхав, все, хоче нового телефона. Хоча рік назад купили нового, зараз знову хоче нового. Ну, хазяїн барин, машина його. Так що, якщо дозволить погода, може сьогодні або найближчими днями ми ще зробимо обзор, як він заводиться, як він їде. Будемо будем фактично, фактично він вже виставлений на продаж. Навіть не на продаж, ми б його помінялися на мотоцикл типу К сімсот п'ятдесят, М Т дванадцять, М Т шістнадцять. Вот така ситуація. Все, всім па-па. Лайкайте, шмайкайте, як собі там хочете. Бувайте здоровенькі. Па-па.